Те, чим ми займаємося, і займаємося навіть науковими дослідженнями, і перший протокол, який був надрукований нами, ну, спочатку було дослідження на ветеранах, щоб надрукувати цей протокол, чому ми готові вже навчати, це віртуальна реальність, експозиційна терапія. Тобто тут уже тонкощі починається, і без спеціаліста це робити. Якщо з майндфулнесом можна самостійно робити, ну а чому б і ні? Вдома розслабитися собі, поплавати, попливати в віртуальних очках. То з експозицією ахтунг, треба акуратненько. Експозиція – це повернення в травматичну подію. Людина була поранена на війні, вижила, а її з посттравматичним стресовим розладом залишилася, і її повертають назад в війну. Здавалось би, ви що, клепка у вас в голові є? Дайте йому взагалі забути війну. Так він її і так без нас не може забути. Посттравматичний стресовий розлад – це травматична пам'ять, закапсульована, замотана бомба.
А ця технологія якби вскриває цю капсулу, да?
А ця технологія дозволяє не просто вскрити, це все одно називається ретравматизація. Якщо ти просто вскриєш і так будеш дивитися, ох, ти дивися, в нього серцебиття зростає, тиск зростає, він нервовий, намагається зірвати. Це не лікування, це профанація. Ти погружаєш його в ту ситуацію, перше, ти його вчиш контролювати свої емоції. Без всякої шолома, без всякої віртуальної реальності. Дихай правильно, розслабся, контролюй своє тіло, уяви, тобто навчається релаксації. Після чого погружається в цю ситуацію.